Це про муки вибору, да, в очікуванні виходу 2, тому це весь час в мене очікування виходу або вибор шляху, тому це є такий, якби, вугол направо підеш, наліво підеш. То це просто з Горюновим ми почали спілкуватися, Горюнов печатав і Кулікову, і це була така велика нагода поспілкуватися з майстром, бо це він був кращий печатник тоді в СРСР. І він просто так сказав, оце так, так, отут так, отак, так. І за 2 дні, за 3 ми повинні були зробити, ну, якусь літографію. І він її курирував. І ці цвіта такі бешені, це єдиний оттиск, бо вона вся була така більш вихолощена і така, ну, колорит був зелений з чорним, а це просто такий напівбрак, напівперший друк. І тому Горюнов каже, та що ти лякаєшся? Тут ще гладкий, каже, давай рожевого. Ну і це ми катнули, тому ця робота теж, вона програмна для мене, вона на аватарці в мене в Фейсбуці стоїть зараз в тому в оригінальному вигляді. Тому це, да, поиски, очікування виходу, то це всі теми сформували ще оце кінець 80-х, початок 90-х. Це в Штатах я був, оце поиски, виходи, цей виход, туди, куди, куди йти, так що таке. Це стандартно. Художник тримає собі чистий папер, чистий лист якийсь, на якому буде, і він думає, що там, куди, туди. Так що таке.
Олексію, програмна робота по темі чи по виконанню?
Програмна, вона і по виконанню, і по темі. Ось, бачите, такі самі угли вон стоять, і виход або туди, тут шляхи війни, направо там, чим далі там на восток, там на цю, але в правому, бачите, щось просвіт якийсь є. А це оце направо-наліво, оце головне, що він на нього дивиться і папір ще має, вімер. Тому що в мене, ну, до речі, якщо в роботі нема такого вімера простіру, то це так, ну, таке. Тому простір повинен бути. Тому це програмна робота, котрою досі я цим займаюся.
А це який рік, вибач, будь ласка.
Це війна зараз.
Зараз. Угу. Так.
А я плутаю, чи ця робота була на виставці в муніципалці, бо мені здається, ось ця.
Яка?
Бо мені здається, я її пам'ятаю там.
Напевно, їх, дивись, у нас була пам'яті Кудінова чи щось таке, ми робили шелкухи. І ця робота була, ну, але не ця. Ця робота була Харків в Києві коли.
Угу.
Це по містам було, Харків, місто Х.
Так. Місто Х.
От, ця була, да.
Ага, бо я її дуже добре пам'ятаю просто.
Ну, це місто Х.
А саме з точки зору, в принципі, ваших прийомів, такого кубізму, посткубізму, чому саме, от як ви себе позиціонуєте?
Ну, це нема кубізму, ну, але... Ну, я Я, як це, Куліковим, тоді ми добре оце спілкувались, і коли мені важко визначити, ну, до речі, мені сумно робити щось однакове, то люди щось почали, сіли, і воно... Ні, я, по-перше, я займаюся простіром, ну, серйозно. От Кулікова, що кубізм? Ні, але простір залізобетонний через куб, що в Ленчина, що тут в усіх є отголоски Ленчина, я майже не ходив до нього, але мені вже переказували там Щекотіхін, Старіков там ходив, але вон програмна, вон, що таке куб, що таке простір, і багатовимір простірний, все це, в принципі, все життя цим я займаюся. І я інколи відхожу, коли там по парту ми робили з Васею, з Антонюком, там туди-сюди. Ну, в принципі, оце простір і вимір, і щоб туди можна було зайти, піти і перепригнути в якийсь інший час, це, до речі, все досі актуально.
Але первічно в ваших творах це саме ось форма і колір, бо колір у вас дуже активний насправді завжди.
Ні, дивіться, колись я в Штатах написав, мені попросили для галереї десь написати програму. Я написав, що таке художник і що таке в мене. Перше, простір. Якщо нема простору, ти не можеш туди зайти. Це раз. Це повинно, щоб погрузитись туди, куди ти хочеш попасти або не хочеш. Раз. По-друге, кольор. Кольор іде вже такий філінг, ну, таке глибинне почуття. Тобто я його можу шурувати, а простір виходить, але кольор – це емоційний стан, котрий надважливий. Це третє. І четверте, що ну, воно повинно бути такого, чого нема. Ну, якби, що ти щось вигадав. Тому це і є творець тоді, або митець, там, або як. Тому кольор, простір, і тоді це справжнє, ну, на мене мистецтво. Тому кольор і простір я дуже часто, я все одно безсвідомо крашу. Ну, я щось почуваю біля того, я не роблю ескіз, а потім, щоб там це... Щось взяв, вхопив, яка краска ближче стоїть, якщо вона синя чи чорна, то правильно, червона там туди-сюди, і воно більше там синє пішло останнім часом. Раніше синього кольору будь-що я робив, воно синього нема. Воно синє-зелений, зелений таке. Тому нема чого первичного.
Цей текст зберігся той, який ви писали?
Да, десь зберігся він навіть, мені здається, на сайті висить в мене. Сайт досі працює, да, десь з 10-го року.
У вас не треба пошукати.
Він англійською мовою, ну.